У Німеччину, у Байдена відклалася поїздка до Анголи. Я б <clears throat> не говорив про цю країну, яка є на півдні Африки, якби не та обставина, що Ангола – це є одна з великих нафтовидобувних країн. Не найбільша, звісно, це не Саудівська Аравія далеко, але тим не менше в рейтингу видобування нафти вона на 14-му місці. Це доволі такий потужний чинник на тому ринку. І це накладається на такі чутки, які зараз циркулюють серед експертів, про те, що Саудівська Аравія планує різко збільшити видобування нафти. Відповідно, впаде ціна, і тоді суттєво ціна впаде нижче $50 за барель. І, відповідно, це суттєво змінить ситуацію на нафтовому ринку. Зокрема, це вдарить передусім по Росії, а з другого боку, це вдарить, на жаль, і по Сполучених Штатах Америки. І тут Байден летить до одного з найбільших у світі виробників нафти. Чи це якось пов'язано, чи це я просто вже собі домислюю, і як може ця ситуація змінитися?
Ну, я думаю, що, напевно, це пов'язано з енергетичним чинником, тому що ну, пояснити в якийсь інший спосіб, чому, власне, Джозеф Байден попередньо вибрав поїздку саме в одну країну, власне, африканську, яка там не є якимось глобальним союзником Америки, яка не входить в якийсь там топ, там двадцятку чи більше десятку країн світу. Очевидно, що ну, тут є два моменти чи дві причини. Одна пов'язана з енергетикою. В принципі, ну, очевидно, що всі розуміють, що, скажімо, можливість Росії здійснювати агресію, підживлювати агресію, продовжувати війну, вони значною мірою ґрунтуються на тому, що Росія є потужним експортером енергоресурсів, вона заробляє на експорті природнього газу і нафти, і зрозуміло, що це є то джерело важливе доходів в російський бюджет, яке дає можливість російській економіці вистояти, принаймні поки що, попри масштабні санкції, ну і не просто вистояти, а фінансувати і продовжувати агресію проти України. Тому зрозуміло, що, скажімо, одним з логічних способів послабити можливість Росії по ній боляче вдарити, це, скажімо, зменшити її можливість отримувати доходи з експорту енергоресурсів. Очевидно, що зменшення ціни на енергоресурси буде болючим кроком для Росії і може, власне, бути тим кроком, який заставить Володимира Путіна сісти за стіл вже реальних переговорів. Ну, та зрештою, я би швидше говорив про те, що це теж буде вигідно і Америці, тому що, попри те, що Америка теж видобуває багато власних енергоресурсів, але все ж таки я би не говорив про те, що Америка, власне, потужним є експортером, тому що вона ну, більшість отриманих енергоресурсів використовує для власної потужної економіки, тому я думаю, що тут швидше зменшення ціни на енергоресурси буде тим чинником, який буде бити по Росії, але буде водночас і сприяти Америці. Можливо, навіть це було і певною мірою електоральний задум Джозефа Байдена, тому що падіння цін на енергоресурси, можливо, власне, було певним елементом економічної перемоги, економічної там зростання і, можливо, дало би певні невеличкі додаткові бонуси для Камали Харріс напередодні виборів. Ну, це перший момент. І другий момент, очевидно, пов'язаний з тим, що, в принципі, африканський континент – це є такий континент, який, ну, скажімо так, є недопрацьований в плані там кооперації з Заходом, в плані того, щоб їх мобілізувати на сторону демократичного Заходу, тому що, ну, на жаль, так історично склалося, що значний вплив на всю або майже всю Африку мав СРСР, колись, а потім зберегла Росія, зараз поширюється вплив Китаю на африканський континент. І, власне, ті країни, які колись мали вплив, зокрема Франція, яка мала колись потужний вплив на африканському континенті, вона зараз, скажімо, цей вплив суттєво втрачає. Там заходять економічні інтереси Китаю, там заходить, скажімо, військова присутність у вигляді вагнерівців з боку Росії. І, в принципі, це є ті речі, які, скажімо, підривають могутність Заходу, Америки, здатність Європи і Америки, скажімо, контролювати і впливати на світові процеси. Я думаю, що ну, і, окрім, власне, енергетичної складової, можливо, причина була і в тому, щоб так само Анголу, а можливо потім і низку інших країн Африки, спробувати, скажімо, перетягнути з розряду або країн нейтральних, або навіть країн дружніх до Росії там, чи Китаю в країни дружні, і які будуть, власне, співпрацювати більшою мірою з Америкою і з Європою. Тому я думаю, що цей візит, очевидно, так само був десь, скажімо, узгоджений, чи, можливо, десь вписувався в ту політику, яку зараз проводить Саудівська Аравія, тому що вона нарешті зрозуміла, що оця ідея ОПЕК+, ідея відмови від, скажімо, видобутку, більшого видобутку енергоресурсів, вона б'є насамперед по Саудівській Аравії, тому що інші члени ОПЕК+ не завжди сумлінно виконують свої зобов'язання, зокрема, Росія досить часто не виконує і, заставляючи інші країни обмежувати, сама захоплює ринки. І, звичайно, що в даному випадку потуги Саудівської Аравії дозволяють їй все-таки, збільшивши видобуток, пережити зменшення цін на енергоресурси і все-таки повернути ринок і так далі. Тому я думаю, що всі ці речі, вони є, скажімо, пазлами одної картини, але ну так виглядає, що ураган і, можливо, певні електоральні нюанси, вони, очевидно, трошки плани адміністрації президента США поламали.
Пане Миколо, але от з одного боку хочеться привітати оцю ініціативу Саудівської Аравії, якщо вона буде втілена в життя, але тут виникає питання, наскільки вчасно саудити вийшли з цією ініціативою, тому що <clears throat> зараз якраз в розпалі конфлікт в Ливані, в який втягнуті Ізраїль, втягнутий Іран, який входить в п'ятірку найбільших нафтовидобувних країн. І тут виникає питання, а наскільки ну, саудити вчасно вийшли з цією ініціативою, чи вдасться досягти цього ефекту? Може, воно нічим не закінчиться?
Ну, я розумію, що, скажімо, збільшення обсягів енергоресурсів може компенсуватися, скажімо, зростанням рівня конфліктності на Близькому Сході. Відповідно, це, звичайно, завжди негативно впливає на ціни на енергоресурси і сприяє їхньому зростанню. Ну, але я думаю, що тут, очевидно, діє принцип, що краще пізно, ніж ніколи, тому що якщо б не було цього рішення Саудівської Аравії, то ескалація конфлікту на Близькому Сході тим більше сприяла би зростанню цін на енергоресурси. А проблема в тому, що маючи можливість видобувати набагато більше нафти, ніж зараз через обмеження робить Саудівська Аравія, вона банально втрачає ринки, коли країни, які не входять в ОПЕК+, або які входять, але не зовсім сумлінно виконують взяті зобов'язання, вони з цього користають, а саудити програють. Наприклад, той самий Ірак, який, скажімо, не руйнує десь чи частково негативно впливає на плани ініціативи ОПЕК+.
Тому я думаю, що в даному випадку, можливо, звичайно, що тут можна, ну, швидше, правильніше говорити не про те, що це рішення є там невчасне чи невдале, можливо, швидше говорити про те, що ефект від цього рішення може бути меншим у цьому випадку, якщо буде конфлікт на Близькому Сході. Хоча, якщо дивитися з позиції Саудівської Аравії, то, можливо, це для них буде і вигідніше, тому що збільшивши, ну, тобто вони не мають на меті, тобто їхня фінальна мета не в тому, щоб посприяти падінню цін на енергоресурси, тому що вони самі зацікавлені як експортер нафти, щоб потужний, фактично найпотужніший, щоб, скажімо, ті ціни були високими. Тут швидше можна говорити про те, що така політика, так, тобто коли збільшується експорт, вона потенційно сприятиме зниженню цін. Але якщо, наприклад, ескалація на Близькому Сході і втягнення там Ізраїлю і Ірану в конфлікт буде сприяти тому, що ціни на енергоресурси будуть зберігатися високими, а водночас Саудівська Аравія буде збільшувати суттєво обсяг видобутку і експорту енергоресурсів, то це буде тільки на руку саудівській владі. Я думаю, що вони навпаки від цього будуть тільки в виграші.
І другий момент, от коли Саудівська Аравія опускала ціни в 70-х, 80-х роках на нафту, тоді ще не було електротранспорту як такого. Так? А зараз він є доволі таким потужним чинником. І з огляду на це, чи буде хтось купувати нафту, хай навіть дешево, але в великій кількості, чи є в ній ще така потреба?
Ну, ви знаєте, я би, напевно, не переоцінював чинник, там, скажімо, надходження енергії з відновлювальних чи альтернативних джерел, там електротранспорт і так далі. Все-таки, як би не було, ну, я зараз не готовий говорити про цифри, але очевидно, що якась така тотальна частка промисловості все-таки базується на ну, скажімо, на традиційних джерелах енергоресурсів, тобто це є там нафта, газ, це є там вугільна чи атомна електроенергія. Тому, звичайно, що є певна динаміка з одного боку на те, щоб більше акцент робити і збільшувати частку там, енергії від сонця, вітру там, чи геотермальної тощо. Але з другого боку ми маємо розуміти, що світова економіка загалом зростає. Країни третього світу, той самий Китай там, чи Індія, вони, ну, скажімо, їхня економіка зростає і вони потребують, власне, цієї брудної традиційної електроенергії. І я думаю, що, ну, зрештою, ми маємо чітко розуміти, що, як то кажуть, закони ринку не обдуриш. Якщо ціни на енергоресурси залишаються високими, то це означає, що відповідно є і попит на ці енергоресурси. Якщо б не було цього попиту, то очевидно, що ціна на нафту і на природний газ була б в кілька разів дешевшою, ніж вона є. Тому, ну, зрештою, тоді би і Росія не мала можливості підсилювати і далі проводити агресію проти України. Тому я думаю, що в даному випадку, звичайно, ми можемо говорити про те, що в тенденції якісь там стратегічній перспективі на кілька десятків років, так, можливо, цей чинник буде мати певний вплив і відбудеться такий суттєвий перерозподіл, скажімо, часток між там традиційними і відновлювальними джерелами електроенергії. Тим більше, що там є прийняті певні політики і стратегії, наприклад, Європейського Союзу з декарбонізації, з акценту і фінансування там, і вкладання коштів в альтернативну енергетику, але, ну, по-перше, це справа не одного року і навіть не десятка одного років, а з іншого боку, російсько-українська війна, вона дуже суттєво перешкоджає цій ініціативі, тому що, ну, по-перше, відбувається забруднення, тобто війна призводить до колосальних забруднень. От були дані про те, що тільки за 2022 рік бойові дії на території України призвели до додаткових викидів парникових газів в атмосферу планети на рівні викидів річних Бельгії, яка є доволі потужною промисловою країною. Руйнування, забруднення, скажімо, енергетичні кризи і те, що на певний час Європейський Союз був змушений призупинити ці програми підтримки і розвитку альтернативної енергетики. Ті всі речі, вони теж мають негативний вплив, тому я все-таки вважаю, що найближчі десятиліття чинник ну, так званої традиційної чи брудної енергетики, тобто там нафта, газ, вугілля і так далі, він буде однозначно актуальним і буде однозначно мати великий вплив на майбутній світопорядок.
Мгм.